Пихата летюча мишка. Настала осінь. Холодно стало в лісі. Маленька летюча мишка літала між дерев і гірко плакала. Почув це король птахів, орел. Чому ти плачеш? Запитався він. Я плачу, бо мені холодно. Але ж інші птахи та звірі теж мерзнуть, проте не скаржуться, заперечив орел. Їм краще, ніж мені. Бо звірі мають густе хутро, а птахи пір'я, а я нічого не маю, схлипнула летюча мишка. Орел замислився, а потім звелів своїм слугам, сорокам, зібрати зі всіх пташок по одній пір'їнці. Коли мишка причепила всі пір'їнки, то перетворилася на птаха казкової краси. Летюча мишка дуже запишалася. Вона перестала розмовляти з лісовими мешканцями і цілими днями, сидячи на гілці, милувалася своїм відображенням у річці. Образилися птахи і поскаржились своєму королю, орлу. Летюча мишка, сказали вони, тепер вважає себе першою лісовою красунею. Вона ні з ким не розмовляє і всіх називає потворами. Орел наказав сорокам привести до себе летючу мишку. Чи правда, що ти тепер всіх зневажаєш? Запитався він. Певно, що так, згорда відповіла летюча мишка. Адже вони всі такі негарні порівняно зі мною. Подивись сам. Вона розправила крила і покрутилася перед орлом на всі боки. Гарна, що й казати, визнав орел. А тепер подивимося на твою вроду без чужого пір'я. По цих словах птахи накинулися до летючої мишки і позабирали свої пір'їнки.
Побачивши своє відображення у річці, летюча мишка аж очі заплющила. На неї дивилося непоказне коричневе звірятко. Їй стало так соромно, що відтоді вона літає лише вночі, щоб нікому не потрапляти на очі.